Ви понаходили там, що Китай дуже старий, і это, у вас одна всього лиш надпись, дуже древна, і там написано вход в дом імператора, який збив Monkey King. Старший брат. І этот, як його. <laughs> І ті, хто розшифровували, не розшифрували, вони просто так, бо вони не знали, як розшифровувати. І та все одно ви вдатеся, ну яка разниця, не пролізе. Короче, і это, і то, ну що дрони Росії можна давати, і це нормально, ну, типа в Україні. А так яка рядом сусідня компанія, так это, і їхні главні, ваша компанія, это, і это. А, та ми все потратили, все нормально, щоб ви поняли. Все <laughs> хорошо, щоб ви розуміли. Все офігенно. Все офігенно. Та насчет надписи повелися, а нефрита, та тим более повелися. Вон мішками гребемо. Просто на это. Де ви бачили, щоб нефрит розбивали отак от мішками і это, і это. Накрасили і это, і то камней, короче, стекол наделали, накрасили. А що, ведуся? Влили внутрь і зашибись. Нефрит. Офигеть, зато пайлонгу грозить не буде, та ще може хто такий буде, якщо ви гроші не віддали, як вони это. Кажуть, это, як його, тільки що ви їм должны, непонятно, якщо за вас все заплатили. А хто вам помагав, ви провірте свої старі счета, попровіряйте внимательно. Это, як його. Якщо попровіряли і знайшли там, это, то там поломка, і роблять, ну, вам начисляють, ну, і это, зараз дороблять, бо ви отдельно були, понимаете? І это, і будуть начисляти далі вам там, і это, передали, передати вам, і не это. Це не хакерські гроші, які вони вам будуть казати чи ще щось, щоб ви розуміли, бо вони хочуть щось з вас отримати. А чому? Тому що вони підрежують і хочуть бути главними. Тягла не винесли і хочуть ще, знаєте, лучше спокійно, якщо чесно, жити і это, і то. Всі кожен рветься, і это, і это, і то, а самозащиту всегда можна підправити у себе вдома, якщо там не тянуть, это і то. Но всегда монастир, по-моєму, Шаоліня приймав всіх, но вірити треба у Господа Бога єдиного, настоящого. Бо Будда це святий. Будда себе ніколи Господом не називав і не треба називати. А якщо себе якийсь імператор називає і це, і то, то це з мандаринів. Бо именно цей імператор, щоб ви поняли, именно цей імператор, його син ішов війною і завоюватель, який став мастером дев'яти янь. Був завоювателем, він його знали з монастиря, але він не делав поганого. Його знали, бо він нечайно книжку читав і не ту взяв, коротше, що можна було брати. І это, щоб ви поняли. З-за того його і знали.
То він цю армію ту перебив, і цей імператор був в нього як генерал і служащий у нього. Ну, там двор убирав, бо він в війну не йшов. В фільмі показується, щоб ви поняли, це історія, і це, і то. Там случайно все получило, йому нагадував, хотів намікнути, но сказати не мог, що це і это, з золотої обезьяни. Монах, що это, так, його, предсказатель золотой обезьяны лечив, а монах-предсказатель йому, это, вони вместе приходили до нього, і золотой обезьяни, і він йому ще кинув бумажку. Ну ту бумажку метлик, вони по очереді метли, слуга його, і этот, як його, євнух, этого, як його, мандарина цього, який був імператором, і это, щоб ви поняли. Він їх армію перебив, а їх десяток оставив, вони в нього вбирали. Вони прийшли і йшли війною, і на нього орали. Коротше, він в горі собі викопав это, а потім вони йому цілий замок там, щоб ви поняли, зробили. Ну, всі почти що як фільми, но нюанс тільки то, що він злим не був. В кінці, да, його вони дралися, бо той був за свою любиму злий, а той йому допомагав, бо той його братом був, а в итоге думали, що той, а той од непонимання. Ну, вообще, якби і вона сама гралася там і з тим, і з тим, і з тим, а все це замутив і заділав, щоб ви поняли. Цього, кого вона не любила, один із них. Він отдельно був, його там не показували в кіні, щоб ви поняли. Надіюсь, що ця історія правда, і це, і то. Ну, щоб ви понімали, і це, і то. Ну, він так дураком остався в ямі, там жив, там з той гори вона врушилась, був в яму, поки він не став мастером дев'яти янь, не вилетів оттуда і не розпіздував ще одну армію, а після прожив довгих років, за 110 і умер. От ще одна історія про Китай. Паша, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Слухайте музику, яку придумав, дивіться, слухайте історії і так трішки обо всьому потрошечку.